Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Марина Шехірєва. Новорічна історія. Ця історія відбулася в нашому лісі під Новий рік. На одній великій галявині серед ялинок, дубків та сосенок стояв маленький, але дуже міцний та симпатичний будиночок. В ньому жили троє поросят, три веселих братика – Наф-Наф, Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Взимку вони не дуже полюбляли виходити зі свого будиночка, тому що в лісі було холодно, багато снігу і ніде було побігати та пострибати. Але іноді їм все ж таки доводилося вийти з хатинки для того, щоб назбирати у лісі хмизу, бо треба було розпалювати в пічці вогонь. Адже коли горів вогонь, в будиночку було тепло і затишно, а крім того, можна було приготувати смачну їжу. А поросятка дуже полюбляли добре поїсти. Але щоразу, коли треба було йти за хмизом, вони починали сперечатися один з одним, хто з них піде цього разу, бо нікому з них не хотілося морозити свій хвостик. Так було і цього разу. В будинку вже не залишилось жодної гілочки хмизу, і вогник в пічці був вже зовсім маленький, ось-ось загасне. А поросята все сперечались та сперечались. А між тим скоро наступить Новий рік, і поросятам хотілося зробити собі хоча б маленьке свято та приготувати щонебудь смачненьке. Тому непогано було б вже їм і поквапитись. А треба вам сказати, що у цей самий час по лісу блукав голодний сірий вовк. Він ніяк не міг пробратися до поросят в їх міцний та надійний будиночок, але весь час думав: як же ж мені все ж таки спіймати хоча б одне порося? Та раптом він побачив, що з комина будиночка перестав йти димок. Оце, подумав вовк, зараз щось буде.
Ось скоро й вийде якесь рожеве порося, а я тут сховаюся за ялинкою та почекаю. Поросята тим часом теж помітили, що в пічці вже згас вогонь, і їм стало соромно. Тоді найрозумніший з них, старший брат Наф-Наф, сказав: «А давайте одягнемо новорічні червоні капелюшки та підемо всі разом. Так ми швидше назбираємо хмизу, та ще й буде веселіше. А крім того, зробимо сніговика та велику снігову гірку. На ній ми зможемо кататися, і буде справжнє свято». Так вони і зробили. Над лісом сяяло сонечко, і сніг яскраво виблискував. Ой, як красиво, просто як у казці, як все ж таки гарно, що ми вийшли всі разом. Поросята взяли свої лопаточки та прийнялися розчищати доріжку від дому. За роботою їм стало жарко, вони стали бавитись, обсипати один одного снігом та валятися у заметах, а потім почали катати снігові кульки, щоб зліпити сніговика. Для вовка це було несподіванкою, що поросята вийшли всі разом та ще й не відходять далеко від будинку. Як же мені їх схопити? Думав він. Вони ж відразу забіжать у свій міцний будиночок, а звідти мені вже точно їх не дістати. Це він вже добре запам'ятав, а крім того, йому було дуже цікаво дивитись, як поросята весело та спритно все це роблять, і він вирішив почекати. Поросятка тим часом вже зліпили сніговика. Він у них вийшов дуже схожим на порося. А потім почали будувати снігову гірку та й наряджати ялинку біля хатки. Вони так голосно верещали та так розшумілися, що порушили тишу всього лісу. І іншим звіряткам стало дуже цікаво, що ж там таке відбувається, чому там так весело. І багато хто з них вирішив піти та подивитися, що там за веселощі.
Ось до будинку прибіг ведмедик, а за ним лисичка, потім прибігло зайченя, потім ще одне і ще прилетіла сова, прибіг олень, прискочили білченята. У зайченят з собою були морквинки, і вони вирішили повісити їх усі на ялинку. Інші звірятка теж почали думати, чим би прикрасити ялинку. Хтось повісив на неї шишки, хтось грибочки. Поросята були дуже раді гостям, і їх настрій був вже захмарним. Всі разом вони весело прикрашали ялинку, каталися на сніговій гірці та на ковзанці, яку всі дружно розкатали. Та раптом з-за ялинки вибіг вовк та побіг до звірят. Від несподіванки вони всі швидко розбіглися, хто куди, а вовк схопив сніговика, який був схожий на порося, та відкусив йому ніс. Тьху! Що це за порося? Підробка якась! Це ж не справжній! Мені таке не треба! Він подався назад, послизнувся на ковзанці та впав догори лапами. Хотів встати та знов впав. Це було так смішно, що всі звірята повернулися та почали сміятися. І вовк раптом почав сміятися теж, та крізь сміх сказав: «З вами так весело, мені вже й не хочеться нікого ображати. Можна, я теж буду зустрічати з вами Новий рік? Ви всі мені дуже сподобались. А ми пригостимо тебе крабовими паличками, коли підемо в будинок. Вони такі смачні, та ще щось приготуємо, коли розпалимо вогнище», сказав Наф-Наф. Ой, ми ж зовсім забули зібрати хмизу. Чим же ми будемо розпалювати нашу піч? Вигукнув Нуф-Нуф. Треба, треба скоріше назбирати гілочок, адже скоро Новий рік. Так, і дуже, дуже вже їсти хочеться чогось смачненького, святкового. Перебиваючи один одного, заголосили всі звірятка. І всі вони побігли хто куди до лісу та швидко принесли цілу купу хмизу. Вони зайшли в будиночок та розтопили піч. Всі разом швидко приготували смачну їжу та всі разом весело сіли за стіл вечеряти, а потім танцювали та співали пісні. Це було справжнє свято. І тут годинник почав відбивати дванадцять ударів. Настав Новий рік. З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! Ось так дружно та весело вони його зустріли. І так весело почався для них цей рік.
Хтось глянув у віконце. Там великими пластівцями сипав легкий білий сніг. Це було так красиво, так святково. А давайте знову підемо гуляти. І вся компанія знов весело вибігла на галявинку. В цю новорічну ніч вони багато чого зрозуміли. Зрозуміли, що коли все робити разом, то це набагато легше і веселіше. Що коли ти робиш щось цікаве, то це всіх приваблює та всім подобається, навіть вовку. А ще вони зрозуміли, що коли багато рухаєшся, то стає зовсім не холодно навіть взимку. І що навіть взимку можна дуже весело проводити час на свіжому повітрі. Ось так. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.